Вітаю гостів та підписників каналу. Хто зі мною ще не знайомий, мене звати Ольга. Сьогодні ми дочекалися, да, чистку воском. Ви просили, я роблю. Мені дуже приємно, що ви відгукнулись і розповіли, як у вас програлася чистка на свічі. Всі ваші реакції – це нормально, в кожного свій стан енергетики і реакція відповідна. Я постаралася вам всім відповісти в коментарях, пояснити, що до чого. А сьогодні я буду робити воскову відливку. І для початку я вже нагріла воск, він вже в мене готовий, є тарілочка, все. Ми будемо робити діагностику. Вас багато, щось покаже, щось не покаже, як не крути, да, тому що хтось буде дивитися в один момент, хтось буде дивитися в другий момент. Я постараюся домовитись, да, так би мовити, з воском, щоб він все нам показав, всю діагностику. І пам'ятаємо, да, що воскова чистка, будь-яка інша чистка, це не панацея. Все все одно залежить від нас. Я зараз проговорю своє духовне ім'я тихенько, щоб не можна його озвучувати. Так, виливаємо не спіша, запам'ятовуємо, звідки пішла відливочка. Так. Вона остиває, да? Поки вона остиває, я трошечки ще поясню, да, що я працюю на своїй енергетиці, на енергетиці свого духовного імені, яку мені надав мій вчитель. Через неї я працюю. Я не підключаюсь до релігійних егрегорів і будь-яких інших. Взагалі це язичська культура чистки, да? Це наші предки цим займались. Вони, це ще було до християнства, не читали ніяких при цьому молитв. Ви, хто займається чистками, має іншу думку. Читайте, робіть, як ви собі знаєте, да? Як ви собі захочете. Я розказую, як працюю я і як я це бачу. У мене своя правда, у вас своя, кожен працює, як вміє, як знає, і я не думаю, що в тому є якась велика помилка. Головне, що ми закладаємо. Віск працює з нашими мотивами, з нашими запросами. Тому от я попросила віск показати нам, що відбувається загалом з нашою енергетикою. Це діагностика. Як піде це відео, я навіть не уявляю. Буде три. Я не знаю, чи це буде три діагностики, чи буде дві діагностики і одна чистка. Да? Будемо дивитись. Ну, я думаю, що дві діагностики мінімум буде, тому що я вже бачу, що йде ось такий наплив, да, така гора, яка говорить, що багато замків і багато чого скрито, і при першому При першій діагностиці ми все не побачимо. Я на воск не бризкаю, ніяк не допомагаємо застинути, він застиває природнім шляхом. Оскільки я працюю на своїй енергетиці, я віддаю свою енергію, я маю щось взамін отримати. Мінімальне, що ви можете зробити, це поставити реакцію на відео. Хто не підписаний, підписатись, звичайно, бо я зчитую з підписників. І написати коментар. Якщо вас не цікавлять чистки, будь ласка, ви пропускаєте відео. Чистки я роблю дуже рідко, в основному в мене контент таро. Зараз буду старатись, в крайній мірі, такий в мене намір і дуже велике бажання випускати по 2 довгих відео в день. Якщо вам сподобається чистка, пишіть, я буду проводити хоча б раз у тиждень, да? Загальну або свічкову, або воскову чистку нашої енергетики. Побутовий негатив однозначно є, його тут багато. Оці випуклості про це у нас тут говорять. Я ще буду робити дві, знову ж повторюю, значить, чистки, побачимо, чи діагностику. Я буду ставити на паузу, коли буду остивати, для того, щоб не займати багато ефірного часу, щоб ви не чекали. І коли я буду йти робити іншу відливку, я теж буду ставити на паузу. Так, ще трошки. Перший раз не буду ставити на паузу, щоб ми дивилися, так ми її відливали, да? Отак вона у нас відливалась. Це діагностика, тому працюємо відкритими руками без проблем. А взагалі віск в себе все запечатує. Я не за таку магію, де ми з ума сходимо, там, не знаю, копаємо, проклинаємо там і все остальне. Ні. Я за здоровий глузд. У нас є енергетика, ми її гарненько чистимо, воскові все запечатується, будь ласка, руками беремо, нічого не боїмось. Багато-багато я бачу тут замків зразу, да? Можна вже дивитися. Оцей випуклий весь наріз, це сховано, все, що сховано. Все, що тут сховано від нас, да? Що то ми треба буде ще робити обов'язково одну. Так, ну тут одразу, да, ми ділимо як. Я не обучаю, це не обучаюче відео, просто для розуміння. На 7 чакр. Це як наша енергетика, да, відбиття нашого тіла, енергетичного поля. Ділимо на 7 чакр, дивимося, де що відбувається. По-перше, одразу, да, з вищими силами хтось намагався комусь відірвати, да, цей, обірвати зв'язок. Присосалися, не хочуть, щоб вам вищі сили допомагали.
Не всім підходить, тому що нас багато, да? Но я загально не читаю, комусь підходить, комусь ні. Тут як <clears throat> сидить хтось і не дає, от я захрипла даже, бачите, <clears throat> говорити нормально. <clears throat> Можете не вміти висказати нормальну думку, могли останнім часом помітити, що плутаєтесь, да? Може бути проблеми, часто хворіє горло. Ну, тут всі чакри у нас задействовані, да? Всі. Якщо ми дивимося, ця наша права сторона, наш соціум, тут багато чого зроблено, щоб ви не були реалізовані. В сім'ї багато страхів. Ну і тут щось сидить, ми це не відкрили. Я от не бачу перший раз, але тут точно щось є. Но ми не можемо це зараз бачити, тут стоять які от у нас схованки, замочки. Інтимна частина наша, да, показано, що на розсорки тут є, щоб ви сварились в сім'ї, не могли знайти підходящу пару. Фінансові оттоки, тут багато всього, да, на всіх чакрах є свої нюанси, але воно сховано. І я ще хочу помітити, да, загалом, не знаю, чим вам видно, я буду їх всі зберігати, три будуть різний воск брати на три відливки. Тут якось хтось стоїть, як людина стоїть така нагнута. А тут як хтось руки протягує, просить, можливо, там, щоб нічого не вдавалось. Ще кажуть, да, що відливки отак, щоб було написано, це означає, приблизно воно є, але є там вже таке навидумують, чесно, ну, це їхнє право. Але от ці пробої, да, от кажуть, що це пробита енергетика. Є оттоки, да, погане самопочуття може бути, багато якихось хвилювань, страхів мені іде, да, по цій. І що ще хотіла сказати, що кажуть, що ось такий саме така дирочка, да, і зверху так, це якби чорна магія зроблена на кладовище, да, як могильник, як на могилу хтось ходить, нахиляється і щось бере, підсипає. Ну, от так от. Ну, треба робити ще одну. Давайте так сюди відкладу. Треба робити ще одну для того, <clears throat> щоб зняти ці замочки. Я ставлю на паузу, ви не помітите цей час, а я скоро повернусь.
Я думаю, час для вас прийшов як секундочка, да? А я вже розтопила новий віск для вас. Зараз ми будемо знімати всі замки. Заглянемо в саму суть, подивимось вашу енергетику, ваше фізичне поле, всі полів ваших подивимось. Дивимось. Так. Тут зразу пробої я бачу. <clears throat> Пішов, в когось є захист, але все одно люди, подивіться, як вилилось, да? Захист піднявся, але не сильний захист, він або вже якби не працює, от сущність прям до нього, і все, він пропав. Обалдеть. Обалдеть, да, що карти, ну кажу карти, <laughs> по привичці, що віск показує. Тут у нас початок був, це у нас голова. Хай воно крутиться, неважливо. Але тут був захист, <clears throat> і він зломаний. І зараз хтось може робити чистки, <clears throat> якби ви закриваєте цей негатив, ви не зняли його, да? Тут якби недостатньо, що, можливо, ви в процесі, або от неякісно, недостатньо зроблено. Взагалі, я колись робила <clears throat> особисті відливки. Добре мені так на практиці показали себе відливки, які робляться 7 днів підряд, по 3 рази в день. Ну, хтось, якщо зараз робить, це не конфліктує, не переживайте, якщо ви робите десь особисті, самі себе відливаєте, да? Те, що я роблю, не конфліктує. Просто мені показано, що якби поки що це запечатано. Ну тут захисти піднімаються. Десь ви стараєтесь себе захистити. Ну, давайте я натисну на паузу, і коли віск остине, я знову ж таки наголошую, не даю йому ніякої допомоги в цьому. Просто зачекаємо. Вже майже застила наша відливочка. Хотіла наголосити на тому, що відливочки, вони працюють м'яко, да, поступово. Це не означає, що там на другий день все, там всі дороги відкриті. Буде полегшення, буде поступово. І якщо у вас є якісь там, не знаю, проблеми, До прикладу, кредити, там, чи вам треба ремонт зробити, ніяк не вдається. Чистка не зробить, <laughs> не віддасть кредити, да, і не зробить ремонт. Але у вас появиться можливість заробити, ви повинні самі в цьому орієнтуватися, да, і шукати ці можливості, і бачити їх. Але можливості точно буде більше. Це як відкриття, да, для вас якоїсь доріг і полегшення вашого стану. Це як зняти груз з ваших ніг, да, кандали, які не дають вам рухатись вперед. Ось так. Ну що, будемо дивитись. Стила багато битового негативу, бачу, ну дивіться, да? Порівняємо. Тут у нас замки, у нас ще, до речі, тепло, це означає, що в когось може прям бути жар. Хтось може хворіє, температура, в когось може бути такий свій природній зараз жар. Ось ці замки, вони як впали, да? Як впали. Тобто відео перервалося, перепрошую, бачите, я <clears throat> хотіла говорити, але раз відео перервалося, так сталося, я це знімаю третій раз. Я вчора знімала, в суботу, зараз неділя. Два рази. Перший раз відео взагалі не знялось. Другий раз там такі в мене були происшествия, <laughs> там і свічі падали, і що хочеш робилося. Трохи по-другому робила, а потім я вирішила зробити класику, таку от чистку. І от відео опять перестало зніматися. Ну, я продовжую. Я помітила, там ще я хвилинку десь розмовляла, але вчасно все-таки. Так, перепрошую за ліричний виступ. Да? Впали тут, я казала, що впали ці замки, тобто ми їх розкрили і інформацію тепер будемо бачити. Ну і дивимося, тут у нас що? Ну, горлова чакра, я бачу, дійсно тут в когось прям на ній як стоїть хтось, да, не дає. Часто може бути задишки, можливо, астматичні всякі випадки, да? В когось іде так. Присоска ця захист зняла і всосалася капітально. Тягне тут фінанси ваші тягне, почуття ваші тягне. Ви можете, знаєте, відчувати трошки останнім часом, ну, дехто з вас, що почуття такі, як в робота, ну, живу, ходжу, а не <clears throat> можу чимось насолодитися. От не вистачає ніби якоїсь енергії, щоб чимось насолодитися, щоб якісь емоції отримувати. Висмоктують емоції. Ну і це на сердечній чакрі, на те, щоб ви нещасні в любві були.
Тут уже що завгодно може бути. Витягують вашу от емоційну складову і фінансову. Ви можете сваритись, ви можете не знайти пару, ваша пара могла піти і так далі. Да? Тут, ну, багато всяких може бути нюансів, зв'язаних з особистим життям і з фінансами. Також тут у нас ідуть нерівні краї в соціальних своїх проявах. Да? Тобто на роботу можете тяжко знайти або не можете просунутись, да? Йдуть якісь перешкоди, ссори якісь можуть бути з колегами, заздрість. Ну, ось так. Якщо от ви вже в процесі, ж кажу, таке відчуття, що хтось тут є, хто в процесі чистки знаходиться, ну, це не лякайтеся, ви все знімете, думаю, що все буде добре. Це просто зараз, на даний момент, що тут відображається. Ось так. Ну, присоска тут, бачите, така конкретна, можна за неї взятися, тобто весь організм підкашує. Вона сильна, крупна, груба така, да? Ще й захист вас зжерла. Ну, зараз будемо третю робити, вже відливати негатив, да? Перша така вся... Ух! Ти бачиш чи ні, що робиться? Ну? Перша така вся зжата. Нічого не хотілося показуватись, да? Якісь роботи в когось були тісно проведені, <clears throat> хтось хотів навести і заховати свою справу. Далі ми вже це все порозкривали, тут є і битові, і переживання, і ваші такі самосглазики, да? Ну, зараз це все за допомогою, знову ж таки, віску запечатаємо, знімемо. Я ставлю на паузу, а для вас це знову ж таки секунда. І ось я знову тут. І зараз ми будемо дивитись, що ми з вами будемо виливати, да? Я вже розтопила. І будемо відливати весь негатив з моїх підписників. Це вже у нас третя відливка. Тут якраз у нас верх, голова. Ось тут запам'ятовуємо звідси і будемо відштовхуватись. Ставочку під <clears throat> ковшик покладу. На дерево похоже, да? Чимось ось. Тільки стовбур дуже маленький, рід слабенький. Ми це все відливаємо. Я ставлю на паузу, чекаємо, поки застине.
Віск майже застив. Я тут дивлюся, що <clears throat> багато відливаємо битового негативу. Це віра в себе, да, дурацькі мислі, просто там спори між рідними і близькими. Це ми все відливаємо. Оці всі зморшечки, острі, такі всякі образування. Це все уходить. Ну, я так скажу, що в когось тут слабенький рід, або от, ну, рід грішив, якісь робили магічні, оскільки ми тут займаємося такою собі магією, да? Енергетичною езотерикою, то тут прям <clears throat> можете часто хворіти, да? Це, ну, така. Ще теж так менше. Тому що можемо дивитись уже. Воно у нас виливало з цієї сторони. Тяжко звати дерево, тому тут вже тоді виходить у нас. Нема зв'язку з родом. Так, що у нас тут вилилось? Ох, яка красота. Ну от, да, те, що <clears throat> по роботі, соціальне життя, да, самореалізація, це ми відлили. Тут прям хтось сидить. Ну, в першу чергу, коли от і бульки збираються, все це наші страхи. Ми відлили ваші страхи. Відлили якусь тут сущність, да, яка сиділа в нас. От вона, яка тут огромна була, смоктала. Тут вона вже маленька. Ще, звісно, треба було пробити і робити, але вже є перші результати однозначно. Це вже в нас відливка була, да? Це вже не діагностика. То ми тут зразу можемо сміло казати, що ми відлили, запечатали в цьому воску це все. Я це все утилізую, закрию, да, щоб воно знову не було у вашому житті. Але потрібно робити час від часу продовження, тому що є якісь залишки, є нове, є щось дуже таке древнє, складне. Те, що ми будемо ще розглядати і, можливо, не зразу побачимо. Так.
Якісь присоски, от я ж кажу, що ну, як розділилось, да? Ну, от в особистому житті тут конкретненько так. Ну, ми поки що відлили, да? Поки що забрали. Тоже не хватайте самі. Якщо відчуваєте, що ваша енергетика падає на рівень з кимось, ви переходите на скандали, ви цепляєте в цей момент. Нижча енергетика, ви більше цепляєте. Тут уже замки, не замки, став, не став, не поможе, тому що ви самі це все до себе притягуєте. А тут вас звуть, да, в соціумі на провокації, в сім'ї переживання якісь ідуть. І ваш стовбур слабенький. Ось так. Ну, все одно відлили. Відлили, запечатаємо це все в воску, нехай воно залишається, всі ваші нерви, переживання, да, фізичні недомагання, переляки, зляки, все, що нанесено вам було, все, що ви самі собі притягнули, ми тут запечатали. Ці всі лярви тут залишаються і до вас більше ніколи не повертаються. Хай так і буде, да? <clears throat> Ось таке відео вийшло у нас, діагностичні і вже <clears throat> відливки робочі, да? Відливки негативу. Ви можете, знову ж таки, <clears throat> почувати себе по-різному, хто як, кожного своя сила. Якщо ви маєте пробої, слабу енергетику, ви можете от там сьогодні-завтра відчути деяке погіршення. Вам може бути як ускладнення, да? Потім буде легше. Хтось навпаки зразу відчує. Але взагалі чистка так м'яко-м'яко, це десь дає такі вагомі результати від 3 місяців до року. Ну, це в нас така, можна сказати, не зовсім повноцінна, бо вона і загальна, і не 7 днів підряд, да? Чистка, але чуть-чуть вона вам допоможе, чуть-чуть відкриє якісь перед вами можливості, забере оцей груз, вам стане легше, легше рухатись, ви будете бачити ясніше, думати яскравіше, точніше, да? І природньо ваші дії будуть іншими і приведуть до іншого результату. Я вам бажаю, щоб ви не цепляли нічого, <laughs> да? Були енергетично здоровими, щоб у вас все в житті ставалося якнайкраще саме для вас. Пишіть свої враження, діліться ними, да, ставте реакції, хто не підписаний, підписуйтеся. Я працювала з підписниками в цьому відео, не моя забаганка, езотеричні правила.
які я маю теж за ними слідувати, бо і мене теж будуть наказувати за якісь неправильні дії. Да? Тому я теж з цим не хочу балуватись. Все, що ваша дяка, коментарі, да, матеріальна дяка, лайки всі, нехай вам вернуться обов'язково стократ. Я вам за них дуже сильно вдячна. Якщо вас цікавить продовження, ви хочете ще воскових чисток, свічкових, да, таро діагностики і так далі, пишіть мені, важливо, щоб ну, вам це було необхідно, інакше будемо далі займатися таро, я їх обожнюю, таро — це інструмент найвищий, як на мене, да? Для того, щоб прогнозувати, дивитись. Ну, для чистки от віск дуже добре. Коротше, можна говорити безкінечно, тому я вже буду завершати. Мені важливо знати вашу думку. Пишіть її, будь ласка, в коментарях. До нових відео. Па-па!